Вже чотири роки, як Центр надання соціальних послуг став місцем розуміння, прихистку для дуже багатьох людей. Це як мешканці нашої громади, так і внутрішньо переміщені особи з окупованих, деокупованих територій, на яких ведуться на сьогоднішній день, на жаль, бойові дії. Минув передпасхальний страсний тиждень. За цей тиждень, завдяки підтримці Боярської міської ради, було придбано тисячу сто пасочок, тисячу сто продуктових пакунків, завдяки яким ми змогли порадувати в ці передсвяткові дні дуже багато людей.
Василенко Олег Григорович зі сходу Донецької області, Торецьк, який стертий вже з лиця землі. Але ми тут знайшли прихисток в Тарасівці і дуже вдячні Боярській громаді, яка нам допомагає. Перших днів приїхали, центр все время надає нам допомогу. І ось сьогодні до свята е, Пасхи Великодня нам знову дали допомогу і мені, і дружині. Побажати їм щастя, здоров'я і Божих благословінь.
Сьогодні під опікою центру перебуває більше ніж дві тисячі людей. Якщо ви потребуєте допомоги, звертайтеся.